Справжній переполох у Литві через російський безпілотник, що пролетів над столицею цієї країни НАТО. Литовські спецслужби відреагували лише зверненням до жителів Вільнюса, щоб ті передавали координати дрона. Тож у мережі з'явилося відео, як безпілотник спокійно пролетів через усе місто. І це не перший випадок порушення недружніми дронами повітряного простору країн Балтії. Як із загрозою вирішили боротися члени НАТО, Анна Грішина розкаже.
Майже п'ята ранку за місцевим часом у Литві поблизу кордону з Білоруссю місцеві помічають невідомий літальний об'єкт. Згодом цей безпілотник вже бачили неподалік від Вільнюса на висоті двісті метрів. Було незрозуміло, це дрон-пустишка чи бойовий із вибухівкою. Він безперешкодно пролетів через весь Вільнюс. Влада просила литовців телефонувати за номером сто дванадцять і повідомляти точне місце дрона.
Žinoma, žinau tikslų, pusę žinau, kada buvo pastebėti dar kartą visus kartoju.
Хочу подякувати активним громадянам. Можливо, через нещодавній випадок із дроном Гербера не чекали, а почали одразу дзвонити.
E, tačiau, žinot, tai yra, yra operacinis saugumas, žinot.
Це вже третій дрон за місяць, який порушує повітряний простір Литви. Перший російський безпілотник залетів ще десятого липня. Це був Б П Л А типу «Гербера», створений для розвідки та виявлення систем П П О. За шість днів новий інцидент.
Зараз потрібні радари ближньої дії, тому що ми маємо радари середньої дії.
Lietuvos kariuomenės oro gynybos koncepcija yra pagrįsta savo apsaug, savo dalinių apsauga, taip pat kažkokių galbūt infrastruktūros objektų, bet realiai apie, kalbam apie visą mūsų, na,
Ми не бачимо на висоті кількох сотень метрів від землі, а саме на такі літають ці дрони.
А тепер під загрозою опинилася і цивільна авіація. Країни Балтії, Скандинавії та Польща спостерігають рекордні збої супутникової навігації. Росія масово глушить їхні джі пі ес-сигнали. Так Литва повідомляє про тисячу збоїв тільки у червні. Через це кільком авіакомпаніям довелося скасувати рейси до Гельсінкі та Таліну. А торік навесні Росія заглушила сигнал літаку королівських військово-повітряних сил Великої Британії, на якому міністр оборони повертався з Польщі. За інформацією британського відомства, джі пі ес не працював півгодини. Повітряне судно пролітало саме над Балтійським морем, біля Калінінграда.
Вони атакують нас щодня не лише гібридними атаками на некритичну інфраструктуру, а й кібератаками, дезінформацією.
Члени НАТО вважають, що так Росія намагається захистити Калінінград від потенційних атак українських безпілотників, бо упевнені, що за активної військової операції Р Ф не втримає довго стратегічно важливий регіон, який межує із країнами Альянсу. Та чи готова Європа до можливих атак Росії? Бо навіть випадкові поодинокі дрони поки викликають розгубленість. У Литві шукають пояснення, звідки ж прилетів безпілотник.
Оскільки вночі була масштабна атака проти України, то з високою ймовірністю це міг бути один з об'єктів, що заблукав під впливом української оборони. Довіле Шакалієне, міністерка оборони Литви.
Але країни Є С, які мають спільний кордон із Росією та Білоруссю, готові посилювати свою оборону. Польща щоразу під час масованих атак здіймає у повітря свої винищувачі і, вочевидь, демонструє готовність ворожі повітряні цілі збивати. Литва планує посилювати свою систему П П О.
Nėra kalba apie milijardines investicijas, mes galime, tarkime, kalbant apie, apie kovos su dronais sistemas, jos taipogi nėra.
Мова не про мільярдні інвестиції, якщо говорити про системи спостереження, про радари. Щодо систем боротьби із дронами, то вони також не представляють якогось фінансового випробування.
Та чи готові литовці знищувати чужі дрони в своєму небі? Поки конкретної відповіді немає. Командування армії пояснює, в мирний час збивати такі об'єкти небезпечно для цивільної авіації. До речі, невідомий дрон, який спричинив такий переполох, так і не знайшли. У Вільнюсі впевнені, у вересні після початку російсько-білоруських військових навчань «Захід» чужих дронів у їхньому небі точно стане більше. І цю проблему доведеться вирішувати, як свого часу Румунія, куди часто залітали російські Б П Л А. І цього року Сенат країни нарешті вирішив – чужі безпілотники таки треба збивати. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.